Тільки хороших новин. Е, так, е, Жанна Дарк, подобайка сто сімдесят шість, дякую. Богдан сто вісімдесят три. Алла Ткачук, доброго вечора, Богдан Турта. Дякую за вітання. Чумаченки, Таня Воронов, всім привітики. Юля Курець на Любаню. Відео іще з фотками буде? Напевно, що ні більше.
Ні.
Напевно, що ні. Напевно, що не буде. <clears throat> Так, щось таке. Е, так, Микола Лотоцький, трохи бачу, є лайків, навіть багатенько. Так. Е, Елена, привітики, привітики. Елена Тікхонов. Не можу прочитати. Елена прочитала. Юля, у нас плюсова температура, то сиро і противно. Так воно є. Віктор Рибаченко, Олег, я вас теж кохаю. <laughs> Таня, в нас дощ, дощ, Тетянка, в нас дощ такий великий ввечері. Їхала калюжі, води, сира погода. О, це паршива погода така. Якщо їхати і сиро, і дощ, ой, це не, не є. Але з другої сторони, це добре, коли дощ падає, бо земля сирість має. Марія Гейвах, спасибо, Богдан Турта, за лайчик, мабуть, до сотні. Так, Микола Лотоцький, а що там вчора було? Чужинці приходили? Е, ні, просто багато спілкувалися, багато людей заходило, то те. І було багато лайчиків. Так, і було трохи чужинців. І вчора було трохи чужинців. Так.
Ну, не дуже.
Ну, не дуже багато. Алла Ткачук бачила у Фейсбуці красоту, але не була з вами, бо була в лікаря. Дайте до нас Ігоря, буде багато лайків. Буде, буде, Ігор, буде. Жанна Дарк, у нас в Грузії похолодало. Один в Тбілісі, мінус один, зрозуміла. Юля Курицна, тож Таня Бондар давно Микольцю цю свого не згадувала. Так, Микола, Любця, його хрестили, ага, то я те читала, Інна Майстер. Ми з дівчатами, сусідками завжди обговорюємо, хто що де садить, щоб не переводити урожай. Не тільки перець перезапилюється, кабачки з гарбузами та кавуни іще із огірками, бо або кукуруза солодка і звичайна. Так, є таке. Оля Кудашова. Доброго вечора. Я напишу, що поставила лайчик, якщо спілкуюсь. Я напишу так, що поставила лайк, якщо спілкуюся, то і лайк ставлю. А бува, нема часу, то я вам подобайки поставлю і йду щось робити. Вибачте. Я вам дякую, Оля, що ви заходите, що ви слухаєте, лайчики ставите. Мені це дуже приємно. Дай Боже, щоб всі були живі, здорові, а вам Бог поміч, як працюєте.
Так, Таня, да, Свята Назаренко, Оля Чумаченко, доброго мирного вечора вам з Валерою. Алла, Любочко, а мої кози кальцію не в зуб ногою, домішувала трошки в гарбуз і ще давала гарбуз і дерть, нюхають і стоять. Ну, значить, не давайте, значить, їм нема потреби. Так, сільські новості, ви гарна жінка. Дякую, сільські новості, гарного вам вечора і всього найкращого. Так, сільські новості, дякую тобі і вам дякую, що заходите, лайчики, що ставите, всім дякую. Юлія Курицьна, тривоги, тривоги пішли, бережи всіх, Боже, хай Бог береже всіх. Інна Майстер, тепер має бути відео з зарядкою Миколайовича. Ні, то ще не зараз. Зарядка, як він робить розминку, все, то, то десь геть пізніше туди, дівчата. Оля Прибицька, ой, Люба, то тепер мені хоч у хліві живи, бо срок двадцять восьмого, така живота та ходить. Ну, це дивіться по сухожилях, як розійшлися.
Яка багато.
О, бо буде мати, напевно, зо троє, та й через те велика. Так що ось таке, хай Бог дає, щоб здорова була, гарно, легко вам розкотилася. Таня, сестра подзвонила, добре, Таню, з сестрою обов'язково поговорити. Так, Світлана Бобко, привіт, привіт, Світланко, привіт. Богдан двісті. Так, Микола, телефони працюють добре. Так, Альона, тьоть Люба, як ваш чоловік, як здоров'я? Богу дякувати, Альоночка, вже багато краще, вже навіть краска на морді появилася, вже червоний робиться. На морді, на лиці, вже таке. <laughs> Дивися, який. Так, буду відповідати на запитання.